Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, де Олександрія планує грати єврокубки у наступному сезоні. Цитата: «Олександрія для єврокубків також розглядає, як і «Динамо», Польщу. Їхнім пріоритетом є місто Тихи. Саме там Ворскла минулого року грала у єврокубках. Один матч зіграла з Ділою у кваліфікації Ліги конференцій. Тому от поки що, наскільки я знаю, веде переговорний процес Олександрія», сказав Вацко. Наразі Олександрія йде другою у таблиці УПЛ. Матч проти Карпат став ювілейним 100-м для півзахисника Дмитра Шастала в УПЛ. У складі лівого берега Дмитро провів 9 матчів, раніше 63 за Олександрію, 14 за Полісся та 14 за Верес. На рахунку Шастала в елітному дивізіоні 12 голів. Гравець дебютував в УПЛ 6 березня 2018 року у складі Олександрії в гостьовому матчі проти Зірки. Той поєдинок закінчився з рахунком 0-0. Форвард Зорі Пилип Будківський забив гол у матчі 27-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Нагадаємо, цей поєдинок закінчився результативною нічиєю 1-1. Для нападника це був 50-й гол у чемпіонаті України. Раніше він також виступав за Іллічівець, Севастополь, Десну та Полісся. У поточному сезоні він провів 23 матчі в УПЛ, забив 8 голів та віддав 2 асисти. Захисник Карпат Тимур Стецьков точно не зіграє у матчі 28-го туру УПЛ проти Олександрії, який пройде 11 травня. Про це повідомляє «Тато таке». Футболіст отримав травму у грі проти лівого берега і був замінений на 51-й хвилині. МРТ не підтвердила у Стецькова розрив передньої хрестоподібної зв'язки. У нього діагностовано мікротравму меніска. Цього сезону Тимур відзначився одним голом у 16 матчах. Нападник ЛНЗ Френсіс Момо був відсторонений від тренувань з першою командою, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, його відсторонив ВО генерального директора клубу Василь Каюк. Гравець переведений у команду Ю-19. Це рішення підтвердив головний тренер Роман Григорчук, який раніше публічно розкритикував футболіста. 24-річний нігерієць у поточному сезоні провів 25 матчів за ЛНЗ в усіх турнірах, забив 3 голи та віддав один результативний пас. Як зазначає Sport.ua, у клубі відмовились від коментарів з цього приводу.
Макабі Хайфа не має наміру продовжувати оренду 24-річного центрального захисника «Динамо» Олександра Сироти, повідомляє Футбол 24. Зазначено, що влітку він повернеться в «Динамо». Ізраїльський клуб очікує серйозна чистка складу. Він проводить невдалий сезон. Футболіст у поточному сезоні провів 23 матчі за Макабі в усіх турнірах. В його активі 2 голи. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про майбутнє півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Цитата: «У мене є дві інформації. Одна є така опція, що Калюжний не переходить в «Металіст 1925». Друга інформація, що він уже отримав підписний бонус. Коли людина отримує підписний бонус, то мені здається, зворотнього шляху немає, і я більше довіряю другій інформації. Тому Калюжний з певною долею ймовірності наступний сезон може провести у першій лізі», сказав Співаковський. У Івана закінчується контракт з Олександрією влітку 2025 року. Цього сезону 27-річний українець зіграв 25 матчів, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Плімут, у складі якого виступає український центрбек Максим Таловєров, втратив шанси на збереження місця в чемпіоншипі та готуватиметься до виступів у першій лізі. Команда набрала 46 очок у 46 матчах і втратила шанси залишитися у другому за силою дивізіоні Англії. Як повідомляє Sport.ua, Таловєров роздумує над відходом з Плімута. У його контракті з клубом є пункт про можливе розірвання угоди. Цим пунктом гравець може скористатися вже найближчим часом, оскільки пріоритетом для нього залишається продовження кар'єри в Англії. Серед зацікавлених у трансфері 24-річного оборонця новачок дивізіону Рексгем, а також Дербі Каунті. На рахунку гравця 2 голи та 1 асист у 13 матчах за Плімут. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути команду, повідомляє Генебетікс Газетікс. 5 гравців турецького клубу отримали трансферні пропозиції від інших команд. У списку із цих гравців знаходиться і українець Арсеній Батагов. 23-річний гравець виступає за Трабзонспор з серпня 2024 року. Цього сезону він провів 21 матч, у якому забив 2 голи та віддав 1 асист. Форвард «Динамо» та збірної України Владислав Ванат зацікавив декілька закордонних клубів. У послугах 23-річного нападника зацікавлені команди з АПЛ, повідомляє британський журналіст Фрейзер Флетчер. Зрозумійте, кілька команд англійської прем'єр-ліги стежать за українським нападником Владиславом Ванатом. 23-річний форвард забив 21 гол за київське «Динамо» у нинішньому сезоні. Саме так написав Флетчер у своєму акаунті Вікс. Раніше повідомлялося про інтерес до Ваната з боку Лідса та Вестгема.
У поточному сезоні форвард провів 41 матч за «Динамо», забив 21 гол та віддав 8 результативних передач. Контракт гравця з київським клубом розрахований до літа 2027 року. Вартість футболіста за даними Трансфермаркт становить 11 мільйонів євро. Воротар Андрій Лунін може покинути мадридський Реал вже цього літа. Основним претендентом на гравця називається Астон Вілла, яка активно розглядає варіант із його підписанням. Астон Вілла під керівництвом Унаї Емері готується до можливої втрати Еміліано Мартінеса, який може змінити клуб. Зокрема, йдеться про потенційний переїзд до клубів із Саудівської Аравії або топ-чемпіонатів Європи. Якщо аргентинець піде, Лунін – один із головних кандидатів на заміну. У поточному сезоні Андрій зіграв 12 матчів за Реал, пропустив 19 голів та 4 рази зіграв на нуль. У «Шахтарі» заперечили інформацію про ведення будь-яких переговорів з Ардою Тураном. Зазначається, що наразі всі думки та зусилля клубу зосереджені на підготовці до фіналу Кубка України. Гра проти «Динамо» пройде 14 травня на стадіоні «Центральний» в Житомирі. Початок о 18:30. Нагадаємо, раніше турецькі журналісти повідомляли, що представники гірників зустрічаються із стороною головного тренера Еюпспора у Лондоні. Також повідомлялося, що угода вже близька до завершення. Відбулося жеребкування плей-офф за право виступати у першій лізі чемпіонату України у сезоні 2025-26. За результатами жеребкування сформовано дві пари, які визначать долю двох місць у першій лізі. Третє місце другої ліги, 14-те місце першої ліги. Перший матч 4 червня, матч відповідь 8 червня. Друге місце другої ліги, 15-те місце першої ліги. Перший матч 4 червня, матч відповідь 8 червня. Протистояння складатиметься з двох матчів вдома та на виїзді. Переможці цих двобоїв поповнять склад першої ліги на наступний сезон. Нагадаємо, чемпіон другої ліги отримає прямий квиток до першої ліги без участі у плей-офф. Клубний сезон 2024-25 добігає кінця, а це означає, що вже сформовані списки учасників кваліфікації Єврокубків на наступний сезон. Україну у Лізі чемпіонів знову представить тільки одна команда – чемпіон країни, який почне шлях із другого кваліфікаційного раунду. Чемпіон України потрапить до другого раунду кваліфікації, де зустрінеться із суперником, визначеним за результатами жеребкування, повідомляє портал Динамо Київ UA. Прямо зараз фаворитом УПЛ є київське «Динамо», в активі киян 67 очок. У разі, якщо чемпіоном стане саме «Динамо», команда перебуватиме серед сіяних та отримає зручних суперників на старті. Отже, якщо чемпіоном України у цьому сезоні стане «Динамо», то можливі суперники будуть такі: Мальме – Швеція, Жальгіріс – Литва, РФШ – Латвія, Пафос – Кіпр, Зрінський – Боснія і Герцеговина, Купс – Фінляндія, Лінкольн Ред Імпс – Гібралтар, Нью Сейнтс – Уельс, Дріта Косово, Брейдаблік Ісландія, Лінфілд Північна Ірландія та Будучність Чорногорія. Саме хтось із цих 12 суперників випаде Динамо на першій стадії кваліфікації Ліги Чемпіонів. Жеребкування першого та другого кваліфікаційного раундів Ліги Чемпіонів сезону 2025-26 відбудеться 17 червня. Перші матчі другого раунду заплановано на 22-23 липня, а матчі відповіді на 29-30 липня. А ви напишіть в коментарях, кого б хотіли в суперниках для «Динамо» у разі, якщо кияни стануть чемпіонами України.